Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні у нас в студії чудовий гість, відомий нам всім як Мартин Якуб, український письменник. Наголошую, додам, що автор двох кримінальних романів «Мертві моделі» і «Не твоє собаче діло». Вітаю вас.
Вітаю.
Також ви привезли до Рівного чудовий проєкт, на мою думку, з нього, певно, що ми і розпочнемо з такої події. Це проєкт «Живі розстріляні». Назва красномовно говорить сама за себе, але розкажіть нам більше, що це і про що.
З'явився штучний інтелект як інструмент, доступний вже широким масам населення. А я, як людина, яка намагається слідкувати за всім цим, почав всім гратися. От. І, ну, по ключовим словам ти щось
А з чого ви почали спілкування з цим інтелектом?
просто що він вміє. Да? Чи можу я зробити там мавпу, яка гуляє по Хрещатику, умовно. Да? Ну, і він це зміг. Ну, я так погрався, погрався, прикольно, думаю. А потім на поличку дивлюся, у мене там синій такий томик Валер'яна Підмогильного. Я такий, а чи можна за допомогою справжніх фотографій наших митців зробити, ну, якби якісь варіації їхнього життя? Спробував, вийшло непогано, і причому я зробив таку ретроспективу. Валер'ян Підмогильний, якому 16 років, 20, там, 30, і ніби не було цього сталінського терору, і він далі продовжив жити і творити 70, випускає свою 10-ту книжку. І людям це так зайшло, що вони, ну, я опублікував на Фейсбуці, вони попросили, зроби ще когось з розстріляного відродження. Ну, я зробив вже певний там пул авторів, і потім
Хто увійшов в цю серію?
Микола Хвильовий, Юрій Вухналь, Олена Теліга, ну, багато.
Вся плеяда наших українських.
Ну, не всі, яких розстріляв Радянський Союз, але, ну, скажімо так, ті, які хоча б були трошки впізнавані для широкої аудиторії. А потім я не пам'ятаю вже, як все народилося, але що потрібно зробити офлайн-виставку. Я ніколи з цим не мав жодного стосунку.
В Житомирі проїжджав повз краєзнавчий музей, зайшов, познайомився з директором, йому ідея сподобалась. Ну і через 2 тижні я створив абсолютно нові зображення, і через 2 тижні відкрилася виставка, де я поставив такий сетап, ніби вони десь наприкінці 20-х зібралися в барі, ведуть якісь бесіди, п'ють якісь легкі алкогольні напої і, ну, просто живуть своє життя. І, ну, коли от виставка відкрилася, і я побачив сльози в очах людей, я зрозумів, що, ну, я попав в цю тему, тому що, окрім того, що вони були видатними мислителями, вони ще були людьми, жили і раділи, і...
Зі своїми недоліками, перевагами.
Так, абсолютно. Вони закохувалися в одних і тих самих жінок, чоловіки билися, там якісь пранки одне над одним влаштовували. І, ну, це така та річ, якої нам не вистачає про наших митців, бо оця радянська практика намагається завжди зробити ікони. От оці портрети над дошками, вони завжди нас, ну, не заманювали в свої нетрі своєю сухістю. От просто там,
Так, якщо не відштовхували, то не заохочували, це точно.
ну, десь так.
Чи досліджували ви окремо такі моменти з приватного життя письменників для того, щоб більше передати атмосферу? Чи це були такі спонтанні суб'єктивні рішення?
Ну, деякі історії я знав, наприклад, про Валер'яна Підмогильного. Це я, до речі, почув в подкасті Олександра Мехеда, який робив таку також серію про письменників, про, наприклад, Валер'яна Підмогильного, що він, ну, по-перше, він був дуже красивий чоловік. І він такий, ну, якби відчувалося, що він це розуміє, і в нього була така горделивість, і може, десь певна здракуватість, якщо так можна сказати. Ну, і Олександр розповідав таку історію, що він поїхав в Крим на якийсь там збір письменників загальносоюзний. Ну, і в нього було в їдальні одне улюблене місце. І він якось приходить вранці на сніданок, а місце його зайняв якийсь російський письменник. Ну, і він його попросив пересісти, та йому грубо відповів. Ну, і Валер'яну не лишилося нічого, крім набити тому москалю морду. От. Ну, от і саме ці речі свідчать про те, що да, от наші хлопці та дівчата були абсолютно живими, з живими емоціями.
Нормальний письменник з нормальним характером.
Ну, і я думаю, що ми так само десь би вчинили <laughs> так само.
Мартине, технічно організовуючи виставку, що найскладніше було зреалізувати, адже це незвичайна виставка?
Все дуже просто відбулося. Ну, елементарно, ну, наприклад, мені потрібно надрукувати там якісний друк. Я питаю знайомого, в кого це зробити, він каже, ми друкуємо. Так само в експозиції, ну, я пишу, виставка там в тому-то місці закінчилася, виставка вільна, хто хоче. Хто хоче, організовує, запрошує, і ми робимо виставку. Тобто найскладніше було зробити самі фотографії, тому що, ну, штучний інтелект – це не ідеальний інструмент, і щоб створити щось хоч трошки схоже, то доводиться, ну, десь там 100 різних варіантів зробити на кожну персоналію. І я ще у вас наголошу, що це не їхні портрети, не потрібно їх ставити в шкільні підручники, потрібно просто надихнутися і можливо, ну, дізнатися про якусь іншу грань цієї особистості. А нещодавно до мене, як основна мета цього проєкту, в Житомирі мене побачила жінка, підійшла до мене і каже: знаєте, я от була на вашій виставці, я зрозуміла, що я хочу почитати біографію.
Можливо, трішки пофантазувати.
І я от почитала біографію Вероніки Черняхівської, і, ну, це її дуже надихнуло, вона почала досліджувати твори. От це, власне, те, для чого робилася ця виставка, щоб через симпатичне обличчя на фотографії спробувати дізнатися, що за цим обличчям стояло.
Який алгоритм взаємодії глядача з історіями? Як вони мають дізнаватися? За допомогою яких ресурсів, гаджетів?
Які історії?
Про письменників, про їхнє життя?
Там біля кожного портрета невеличка, ну, скажімо так, біографічна довідка, а далі вперед, Google, ну, вся інформація є. Це якраз спрямовано на те, щоб наштовхнути на думку про те, що були такі люди.
Такий собі елемент самоосвіти.
Абсолютно. Да.
Скажіть, будь ласка, ви в Рівному не вперше, але ви сьогодні в студії в нас вперше. І я коли готувала про вас інформацію, хотіла ще, крім виставки і такої чудової ідеї, згадати також і про вашу творчість. Адже вас знають як письменника, але знають під псевдо Мартин Якуб. Ось, власне, про псевдо, звідки воно? Ну, якщо не секрет, яке справжнє ім'я все ж таки?
Звуть мене Василь Шульга. Псевдо – це два імені моїх прадідів. Один Мартин по маминій лінії, інший Якоб по татиній. Ну і це прикольно, вони дуже рано загинули через війну. Один був в УПА, а інший був просто селянином, якого вбили німці. От. Ну і так от вони трошки ще поіснують на цьому світі.
Чудове псевдо, насправді.
Воно кльово звучить, але має під собою якесь таке певне вже щемке підґрунтя особисто для мене.
На початку розмови я згадувала, що ви автор двох кримінальних романів, і як наслідок ви маєте премії. Це друга премія літературного конкурсу «Смолоскип 2018» за роман «Мертві моделі» і за той такий роман Ви фіналіст «Книга року BBC 2019».
Довгі списки.
Так, і наголошу, що на цьому діяльність і написання романів не завершились. Ви продовжуєте видавати книги, але коли розпочалася війна, у вас почали з'являтися нові ідеї, ще про деякі ми сьогодні згадаємо. І ви, крім того, що примножуєте українську літературу, культуру, так працюєте в цьому плані. Згадаю, що Мартин Якуб також ведучий вечірнього шоу «Мартин Якуб Шоу», яке вже відновилося, так я розумію, через невеличку паузу. Так що, хто дивився, можете продовжити дивитися, а хто ж не був підписаний, то прошу. І ви ще завдяки своїй творчості збираєте дуже немалі гроші для наших Збройних сил, за що також Мартин Якуб має і подяку як волонтер, волонтер України, це відзнака офіційна. І теж дуже приємно, що люди з культури таким своїм прикладом показують всім, як потрібно діяти. Ну і зрештою книга, яка сьогодні в нас в студії, давайте її покажемо. Вона дуже привернула свою увагу читачів і не тільки з України своєю абревіатурою. Якщо в алфавітному порядку назвати ЙБН, БЛД, РСН. Звучить так, <laughs> але читається трішки по-іншому, адже ми дофантазовуємо собі, доставляємо.
Ні, ЄБН було ДРСН, ну, нормально. Ну, я би написав і повну назву, але книжкова палата не допустила б її до ІСБНу.
Тим не менше, все так дуже гарно читається. Ось насправді дуже такий влучний, цікавий маркетинговий хід. Це була ваша ідея?
Скажімо так, спочатку я побачив якісь стендап-виступи Насті Зухвалої. Ну, і там в неї ця фраза, ну, скажімо так, одна з ключових. І в мене з'явилася ідея випустити книжку, на сторінках якої будуть просто ця фраза на всю книжку.
Тобто спочатку була назва.
Да, спочатку була назва, і, ну, це все спрямовувалося на те, щоб якось акумулювати кошти для Збройних сил України. Я написав про цю назву на Фейсбуці, про цю ідею, а потім я подумав, а якщо Настя напише передмову, ну, тобто єдиний текст, який буде, це буде передмова, ну, фактично авторки цієї фрази. Я, ну, її запропонував, вона написала, я читаю її невеличкий такий нарис і розумію, клас, потрібно дати багатьом людям можливість також висловити свої рефлексії, своє ставлення до ворога. Написав друзям-письменникам, всі зголосилися, і, ну, там досить такі відомі імена на нашому сучасному українському просторі.
Ну, кілька, можливо, назвіть.
Євгенія Кузнєцова, Руслан Горовий, Тайлер Андерсон з Geek Journal, Багато. Анатолій Дністровий, Павло Коробчук,
Якщо коротко про книгу,
Дара Корній, вона, здається, з Луцька.
чималий список.
Да.
Якщо коротко про книгу, це книга історії, книга рефлексій.
Це, ну, от тут немає, в чому цінність цієї книги, що тут не було формату. Тобто кожен писав, що завгодно. Хто вірш написав, хто там оповідання художнє, хто просто якусь журналістську статтю. Ну, і це найскладніше було їх якось так відсортувати, щоб воно виглядало і читалося прикольно, але там мені з командою це вдалося. І основна ідея була в тому, що надрукувати маленький наклад цієї книжки і роздати авторам по одному примірнику, щоб вони розіграли на користь ЗСУ. Ну, і я так, ну, я витратив власних коштів там 10 тисяч гривень на цей наклад, перший 100 примірників.
Тобто перший наклад – це сам видат. Ну, ви його оплачували, по суті.
Ну, по суті, так, да. І роздав авторам і думав, ну, якщо в 10 разів більше зберемо, там 10 заплатив, 100 зберемо, буде класно. Зібрали ми там понад 550 тисяч. Ні, здається, вже навіть більше, 600, бо деякі автори там через певні причини, там хтось на фронті, хтось волонтерить, хтось за кордоном, да.
Все дуже вау, це значна сума для книги.
А потім люди почали просити, що давай випускай масовий наклад. І я кажу, ну, хочете масовий наклад, збирайте гроші на масовий наклад. І там буквально за добу ми зібрали там на 1200 примірників, я надрукував, і за місяць вони закінчилися. Тобто вони зараз там десь на реалізації, але більшість вже продана, і зараз я збираюсь купувати джип для 3-ї окремої танкової бригади. От.
Ось коли знову ж таки слово «зброя», і воно працює.
Да.
Яка буде подальша доля книги? Ви будете її продовжувати, можливо, чи ви просто будете за необхідності додруковувати тираж?
Я думаю, просто додруковувати. Продовжувати, ну, ще набирати людей, я думаю, наразі це... Там є наприкінці пуста сторіночка з от, ваш текст, і кожен, хто має цю книжку, може написати свою рефлексію.
Може собі. Придбайте, допишіть і таким чином теж допоможете Збройним силам України.
Вона є в книгарнях вона є в книгарнях «Віват», «Книжковий лев», трошечки там штук 10 залишилось у мене, можна через сайт, тому
Тому прошу.
100% прибутку йде на ЗСУ.
Мартине, ваш герой з попередніх романів Макс Гець, чи побачать його ще читачі, чи про що буде наступна книга?
Наступна книга – це мій Поки що такий довгобуд. Я її почав писати ще в 18-му році. Це про те, як американка українського походження приїздить на Житомирщину досліджувати своє коріння і там стає свідком певного злочину, а вона поліцейська, і, бачачи, як наша поліція розслідує цей злочин, вирішує взятися за це сама. Ну, от зараз він десь там відсотків на 70, напевно, готовий.
Це буде той такий детективний жанр.
От. Ну, якось я так вибрав його. Ну, найперший свій текст, який я пам'ятаю, це я написав 8 років у бабусі в селі, і це був детектив. Ну, так.
8 років. А про що?
Я пам'ятаю, що мені не подобалося, що от такі детективи а-ля Шерлок Холмс, і я взяв головним героєм прокурора, який всіх там ходив і мочив. Ну, так, він не зберігся, але якісь такі відголоски в мене.
Для 8 років так серйозно.
Да, я...
Гаразд, і ще є у вас одна тема. У вас насправді дуже багато проєктів, можна про них довго говорити, але хочеться нашого глядача і слухача трішечки познайомити з усім, щоб кожен уже собі акцентувався, що кому більше до душі. Тому я процитую один заголовок: «Муму втопили, бо поруч не було ЗСУ».
Угу.
Це проєкт, де меми, шаржі, карикатури, теж ви і таким чином воюєте з ворогом. І вони досить таки були резонансними, вони активно поширюються соцмережами, люди дуже так на них активно реагують. І розкажіть, будь ласка, ще про цю серію робіт, хоча ви стверджуєте, що ви не художник.
Ні, я не вмію малювати. Я робив в фотошопі такі фотожаби, а потім їх обмальовував і заливав окремим кольором. Ну, це ж в цьому жанрі там техніка виконання не настільки важлива, як сама суть. Це була моя психотерапія. Я почав це робити десь в квітні 22-го року, як частина деколонізації свідомості. Бо ці наративи, насправді, ну, особливо у людей, там, які трошки застали Радянський Союз, вони сидять і нікуди не діваються. І нам потрібні були нові герої, а наша армія, наші захисники – це і є ті самі герої, яких нам так довго не вистачало нашій нації. Тому я довірив їм ще одну важку задачу – вичистити з наших мізків оте все, що в нас заклала російська література. Тому що там якісь такі теми, які закладені, вони не притаманні для українців.
Гумор,
Ми бачимо, як українці зараз рятують цих тваринок, будь-яких, навіть якщо це там якийсь слимачок, то ми його перенесемо.
наприклад,
А там через команду хазяйки, ну, там, втопив свою собаку. Ні.
психологічно дії непритаманні точно українцям.
Я вважаю, що єдина мета чи застосування для російської літератури – це макулатура. Ну, нам зараз трошки подорожчав папір через війну, і нам потрібно багато паперу, щоб друкувати на ній нові українські книжки.
Макулатури. Серія ваших мемів об'єднана тезою «Бо поруч не було ЗСУ». І в цю ось тезу входить дуже багато різних ситуацій, які ви обігруєте, де ви берете теми, що надихає створювати.
Це вже було рік тому, я декілька те, що знав сам, там Достоєвський, Чехов, Вишневий сад, щось, що я там пам'ятав, то я сам намалював, а потім попросив просто аудиторію на Фейсбуці допомогти мені. Ну, я завжди, я розумію, що багато людей розумніше, ніж одна людина, тому я дуже часто звертаюся за допомогою до своїх підписників, ну і вони мені допомагають цьому. Ну, там було десь 12 цих зображень, потім я ще поліз в російський живопис, там
Ой, там цілина.
девочка з персиками купила персики, тому що отримала за загинувшого батька, <laughs> типа, ну таке, жестячок. Ну, це продовження моїх.
Ну, гумор він теж рятує, і зрештою це теж зброя, і зброя, яка зрозуміла навіть тим, пожартую, хто не вміє читати, він точно може подивитись, вона потребує менше часу, так подивився, посміявся, зробив висновки, власне.
Да. Ну, це швидше. Картинка – це швидше.
Чи прилітали від ворожих читачів до вас реакції чи коментарі, як ви на те реагуєте?
Я в основному баню, но
Чи ви почистили вже всі свої сторінки?
у мене, ну, досить така, типу, стерильна історія, але хтось там якийсь з російських лібералів це запостив, і там понеслось, та якісь там літературоведи, що література не при чому. Потім якийсь там абхазький доктор наук почав мені доказувати, що от українська література нічого не створила, ви руйнуєте там якісь... Ну, це чухня, я їх просто всіх послав і забанив.
Стандартні наративи їхні.
Ну, да, ну просто що дуже сумно від того, що якщо це росіяни говорять, ну це ще зрозуміло. Ну, от вони там хочуть нас знищити, це понятно. А коли це говорять поневолені росіянами народи, то це якось вообще грустно.
Сумно, так.
Да, що вони, ну, перетворилися фактично ідеологічно на росіян, але росіяни їх ніколи не приймуть. Вони завжди будуть для них, ну, якимось нижчим рівнем.
Всі відзначають, що коли в українців минув перший шок від повномасштабного вторгнення, кожен справді почав боротися на своєму фронті. І якщо ми беремо там до уваги літературу, мистецтво зображальне, наприклад, музику, То навіть наші митці почали творити дещо активніше. І чи правда, що люди стали більше читати, попри все?
Я трошки не згоджуюсь з цим, з поняттям шок. Якби не український народ, то ми б програли. Ми б не змогли втриматись, жодна там армія не змогла. От якраз шоку не було, було, можливо, якесь певне здивування, але всі там з перших днів безлад, хаос, але ну, ми всі були об'єднані якоюсь ідеєю.
Ну, березень, наприклад, лютий, фактично, та.
Ну так, звісно, це шокуючі новини, але українці почали діяти з перших секунд. Тому тут я, ну так, трошки такого.
Чи міцнішають позиції української книги? Ви як автор, як відчуваєте?
Книжки читають, ну, я можу сказати, що в мене з сайту купують більше книжок, ніж до, якби, повномасштабного вторгнення. І це добре, це круто. Українські письменники мають бути багатими, щоб у них було що донатити на ЗСУ.
У вас виходить.
Я, ну, якось акумулюю ну, гроші багатьох людей, звісно, і свої, але це якась там, ну, порівняно... Ну, ця книжка зібрала 1 000 000 гривень. У мене немає таких грошей.
Ваша волонтерська діяльність, вона іноді буває спонтанна, і я знаю, що у вас з Рівнем, хоч ви так до нас надовго поки не приїздили, але у вас є певні спогади, які вас пов'язують з Рівненським зоопарком.
Да, це було вже під час повномасштабного вторгнення. Мені дзвонить кума, каже, можеш допомогти дівчатам, які у вас там на Житомирщині в якомусь закинутому бункері збирають кажанів, кажанчиків якихось там рідкісних, можеш їх привезти в Рівненський зоопарк? Ну, звичайно, можу. І ми там збирали, там з-під штукатурки доставали цих кажанчиків. І, ну, це було, ну, по-перше, я позбавився страху перед кажанами, ну, це такі милі тваринки, це просто капець. А по-друге, ну, познайомився з цікавими людьми і зробив добру справу, це кльово.
Українці чудові люди, які завжди рятують все живе при найменшій можливості. Я вам дякую за розмову. Давайте всіх ще раз запросимо на вашу виставку. Скільки вона буде діяти і де її можна буде подивитися.
Вона буде відкриття сьогодні о 1:00 в обласній бібліотеці вашій рівненській. Адреса, здається, Борисенка 6, я можу помилятися. Діяти вона буде, ну, як мінімум 2 тижні. 2-3 неділі буде діяти виставка. Тому приходьте.
Дякую за запрошення. Бібліотека на Лебединці чекає вас. Приходьте, живі, розстріляні письменники на вас чекають. Гугліть, дізнавайтеся, читайте українське, дізнавайтеся українське, вивчайте українське, бережіть українське. І, звичайно, читайте книги нашого гостя. З нами був Мартин Якуб, український письменник і український волонтер. Я, ваша ведуча Наталя Демедюк, додам, що не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «RIVNE LIVE» і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT на хвилі 92,3 або ж на сайті radiorespect.com.ua.
Дякую вам.
Віримо в наші Збройні Сили України, в перемогу. Побачимось, почуємось.